І Фіцо, до речі, прем'єр Словакії, вперше з'явився на публіці та похвалив Орбана за поїздку до Путіна. Вперше після замаху він взяв участь у заході, відзначив Віктора Орбана за візит до Росії, каже, також би приєднався до свого угорського колеги під час поїздок до Києва і Москви, якби дозволяло здоров'я.
Vzácni hostia, drahé Slovenky a symbolicky podávajú ruky. Myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť. Chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kyjeva, aj do Moskvy.
Я хочу висловити своє захоплення прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану за те, що він без вагань поїхав до Києва та Москви. Якби мій стан здоров'я дозволяв мені поїхати, я б із задоволенням приєднався до нього.
Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil.
Друзі, на зв'язку Віктор Бобиренко, експерт бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітання.
Доброго здоров'я вам.
Пане Вікторе, що ви думаєте взагалі про доцільність зустрітися з Орбаном в Києві? Адже після того він поїхав в Москву, і після того наша МЗС каже, що ми взагалі про це не знали, і нібито роблячи натяк, що якщо б знали, не погодили б його візит в Київ. Взагалі, як ви бачите всю цю ситуацію, навіщо взагалі Орбан їхав в Москву, коли я впевнений, що він знав, що він почує від Путіна?
Знаєте, в Маріо П'юзо і в Скорсезе є, ну, книга, відповідно, і фільм «Хрещений батько». І там дуже класно є, ну, я думаю, що більшість наших глядачів бачили цей фільм чи читали книгу. Там є дуже цінний такий епізод, коли старий Дон Корлеоне просто навчає свого сина. Він каже: той, хто перший до тебе прийде з пропозицією миру, той і є зрадником. От Орбан, власне, <laughs> хрестоматійно і зіграв. Ми розуміємо, що багато хто розуміє в світі, що десь війна зайшла десь в тупик. Да? Жодна з сторін не може на військовому, ну, на полі бою виграти. І тому з'являються ініціативи, ну, треба ж просто перестати стріляти. Ми знаємо, що це цитата Володимира Олександровича, її зараз йому і повертають. Да? Він колись дорікав цим Порошенку, що ну просто ж перестати стріляти, от просто. От тоді він був в ролі Орбана, зараз Орбан в ролі Орбана, в ролі того, хто каже, ну давайте ж просто перестанемо стріляти. Але ж для того, щоб перестати стріляти, потрібні дві сторони. І знову ж, перестати стріляти, щоб що? Щоб дати ворогу накопичити сили, щоб наробити ще нових шахедів, снарядів і потім піти з новою силою. І я не знаю, ну, це, власне, військове керівництво мусить знати і підказувати політичному керівництву, чи доцільно зараз піти на перемир'я для того, щоб що.
І, власне, коли не буде спільного бачення у світових лідерів, як обуздати Росію, поки ці пропозиції Орбана, ну, виглядають, скажімо, дійсно грою за Путіна. А навіщо нам йти на пропозиції, які вигідні Путіну? Я в цьому сенсу не бачу. Знову ж, я й не думаю, що і Путін зараз так уже сильно розраховує на те, що буде перемир'я якесь. Тому що Путін уже однозначно хоче що? Він хоче, ну, Путін слабенький стратег, ми знаємо, але що хоче Путін? Хоче Путін, щоб ми не пересиділи, не пережили цю зиму, щоб у нас були блекаути, щоб народ, заморившись, говорив уже уряду і Зеленському, що давайте вже миритися на будь-яких умовах, давайте віддавати їм Херсон, Запоріжжя. Звичайно, що український народ на таке не погодиться, але в Москві так думають. І вони думають, що у нас посипеться армія. І тільки десь, я думаю, що в березні місяці, коли зрозуміють вони, що ми пережили зиму, що ми стали не слабкішими, а сильнішими, тоді Путін дійсно буде просити не тільки Орбана, не тільки Ердогана, там Сі Цзіньпіна, а всіх. Давайте миритися. І миритися якраз захочуть в такому форматі, який вперше запропонував Орбан. Хто де став, там і нова ну, демаркаційна лінія, а фактично новий кордон. Тому що далі, а давайте далі, ще років 50-100 будемо говорити про статус Криму, Донбасу. Зрозуміло, що ці розмови будуть закінчитися тим, що виросте покоління, яке Україну і не знало, і не пам'ятало. От, ну, в Криму і на Донбасі. Тому це найгірший для нас варіант, це поразка для України і Зеленського, просто зупинити війну. І мало того, це розуміють дуже прекрасно в Офісі президента, тому що наш президент електорально залежний, і якщо просто війна закінчиться перемир'ям, бо миру ніякого не буде, а просто перемир'ям і фактичною втратою території, то це політичний кінець Зеленського. Йому і так не переобратися, але тут і він уже мусить розуміти, що це його політичний кінець. І тобто на даному етапі і політичне керівництво України, і народ України, українське суспільство не готові просто взяти і віддати Путіну за принципом «хто де став, там того і тапочки».
Пане Вікторе, ось повертаючись до теми взагалі змін української території, і от тут йдеться про інтерв'ю Зеленського виданню Bloomberg, де він казав, український президент, що для цього треба спитати думку українців. І Ростислав Павленко, народний депутат, от написав статтю на сайті Прямого каналу з таким загом, дуже таким потужним. Офіс президента планує зробити відповідальними за капітуляцію перед Російською Федерацією простих українців.
Да, українців.
А що ви думаєте про це? Не перебільшує ли пан Павленко, чи взагалі доречно стверджувати саме таке?
Я підпишусь під його словами. Мало того, це технічно неможливо, тому що під час війни референдум неможливий. Знову ж, неможливий референдум з питань, що стосується територіальної цілісності України. Тобто, як збирається Зеленський провести такий референдум. Вони, звичайно, можуть назвати це там, не знаю, плебісцитом, народним волевиявленням, там ще щось, ну, придумати якісь ліві фрази. Але, по-перше, це, ну, і ще раз, це під час війни це неможливо, це буде мати спротив. А по-друге, що саме так треба пояснювати людям, що це намагання перекласти всю відповідальність з хворої голови на здорову чи з здорової на хвору. Ну, в общем, перекласти відповідальність дійсно на український народ. Ну, це ж ви заморились від війни. Я б, скаже Зеленський, я б воював і воював, мені ж легко воювати десь там в цьому, на Мівіні, на Банковій, да, в підвалі, в бункері. От, а український народ от не хоче вже воювати і перекласти вину на нас. Хоча зараз у Зеленському зараз і підкажуть, що більшість десь 70% людей вважає нашою перемогою це вихід на кордони 1991 року. Тобто і наше суспільство зараз поки що, принаймні, да, готове воювати до виходу на кордони 91-го року. Так що і будь-яка соціологія, будь-що Зеленському скаже, що не на часі, Володимир Олександрович, вести переговори з ворогом.
Пане Вікторе, дуже дякуємо за ваше включення, експерт бюро аналізу політики Віктор БОБИРЕНКО.
Да. Дякую вам.
Друзі, зараз йдемо на невеличку паузу.